Наступний фільм — це «Зоряні війни. Нова надія» Star Wars: A New Hope 1977 року. Перший фільм саги, який став глобальним явищем. Марк Геміл, Керрі Фішер і Гаррісон Форд створили незабутнє тріо, яке працює завдяки щирій, невимушеній грі. У центрі юний Люк Скайвокер, який випадково дізнається про боротьбу повстанців проти імперії. Разом із джедаєм Обі-Ваном, контрабандистом Ханом Солом та дроїдами він вирушає в космічну пригоду, яка змінить його назавжди. Фільм побудований як класична подорож героя із магією, наставником, принцесою, злодієм і ритуалом ініціації. Це сучасна казка, якій 50 років, у космічному сеттингу, з простими, але глибокими архетипами. Форд у ролі Хана Соло харизматичний, нахабний, але з золотим серцем. Принцеса Лея не просто дівчина в біді, а сильна розумна героїня, ну, якщо не рахувати бікіні. Музика Джона Вільямса додала всьому фільму масштаб і велич. З першої ноти це просто магія.